Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні роздумувати над Словом Божим нам допоможе пральний порошок. Кожна жінка, маючи досвід прання, може сказати, що якщо одяг має довготривалі стійкі плями, то відіпрати його звичайною водою є неможливо. Але коли ми докладемо до нашого прання, додамо порошку, то він своєю невидимою такою силою зробить те, що наш одяг стає знову гарним і чистим. Щось подібне відбувається в житті людини. В нашій душі є дуже багато таких довготривалих плям наших гріхів. І як би ми не старалися своєю власною силою очиститися з них є неможливо. Але ми маємо того, хто може своєю невидимою силою це зробити. І як каже апостол Павло в посланні до Филип'ян, в третьому розділі з двадцятого по двадцять перший вірш, він зазначає наступне. «Бо наше громадянство в небі, звідки і Спасителя очікуємо, Господа Ісуса Христа, який перемінить наше понижене тіло, що було подібне до Його прославленого тіла, силою, якою Він спроможен усе собі підкорити». Власне, Христос має силу очистити нас із тих плям гріха, що ми більше в них вже не верталися, бо ми маємо бути і ми є громадянами неба.